Сам Бог геноцидить українців. Яке примітивне уявлення про те, як влаштована наша реальність. В двадцять першому столітті ще так думати, ну... Я взагалі не розумію, чого ви Бог написали з маленької букви. Ви ж своє ім'я пишете з великої букви. Чого така неповага до Бога? М? Добре, з вашої логіки, чого це Бог має конкретно українців геноцидити? Не росіян, там, не китайців, не ще когось, а саме українців. Ви таки не сказали, може ви самі не розумієте, аби ляпнути. Якщо вже взяти тему Бога, то люди на землі на сьогоднішній день відвернулись від Бога. Бог – це закон, це виконання і дотримання певних законів природи, які не писані рукою людей. Ми відчуваємо в більшості ці закони своєю душею. Ми точно знаємо, де правда, де брехня, як можна робити, як не можна. І це не написано в книжках. В Біблії Біблія писана людьми, а не Богом. Тільки десять заповідей Божих – це дійсно його заповіді. А так, все написано людьми. Так ось, коли людина перестає дотримуватися правил законів природи, законів Божих, що відбувається? Людина сама себе позбавляє Божого захисту і попадає куди? В м'ясорубку темних сил. І вже ніхто не захищає людину. Ну, вона ж від Бога відвернулася, людина. Хто ж її буде захищати? Все. Тут, розумієте, не вийде на двох стульчиках посидіти, не виконувати Божих законів і бути під захистом Божим. Так не вийде.